В парках і зонах відпочинку Кривого Рогу розпочалось генеральне прибирання. Завдяки коштам, виділених з міського бюджету, зараз повним ходом ведеться санітарна обрізка дерев у популярних серед городян зелених рекреаціях – парку імені Богдана Хмельницького, скверах біля шахти «Батьківщина» та ЦДТ «Дружба». Надалі ж заплановані роботи з омолодження і інших зелених насаджень.
Уже проведено омоложение в парке Богдана Хмельницкого 1083 единицы деревьев. Также в парке шахты имени Родина уже обрезано 84 дерева. Также продолжаются работы до 15 апреля. Еще планируем обрезать 94 дерева. И также в парке Дружбы будет уже обрезано на сегодняшний день 112 деревьев. До 15 апреля также за бюджетные средства мы планируем произвести обрезку в парке Правды, это 84 дерева, по улице Пухова 24 дерева и по улице Вокзальная 64 дерева.
Криворіжці традиційно проводять в парках і скверах свій вільний час, особливо в період загальнодержавних свят. Тому приведення до ладу зелених зон Кривого Рогу стало актуальним саме перед майбутніми великодними травневими вихідними та Днем міста.
Взяты в первую очередь стратегические объекты в каждом районе, объекты, где массово и максимально отдыхают жители нашего города. Для того, чтобы уже вот буквально в ближайший месяц, то есть закончить все подготовительные, основные подготовительные работы до конца апреля. В сфере озеленения комплекс работ, он достаточно большой, достаточно обширный, связан абсолютно с работой со всеми зелеными зонами города Кривого Рога. И мы сегодня стремимся сделать так, чтобы во всех жилых микрорайонах, во всех районах города жители увидели работу, которую мы стремимся сделать как раз для них, для их отдыха.
Мешканці прилеглих до упорядкованих зелених зон районів задоволені такими естетичними змінами, що в подальшому зроблять прогулянки з друзями та родинами більш приємними і безпечними.
С ребенком каждый день гуляю. Наводят порядки. Сделали бы еще площадку для детей. Вообще было бы прекрасно. А так я отношусь хорошо, чтоб деревья ж старые, ветки обламываются, не дай боже, упадет на ребенка.
Після закінчення робіт з обрізання дерев підприємством «Сансервіс» будуть проведені до ладу їх квітники і газони, налагоджений полив всіх типів зелених насаджень. Подібні заходи роблять місто більш комфортним для городян та привабливим для гостей Кривого Рогу.